Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – події, обробники події. Продовжуємо знайомитись з середовищем Lazarus, а саме мовою програмування Object Pascal. І питання для повторення. Що таке форма? Назвіть кілька її властивостей. Як можна змінити значення властивостей форми? Та яке призначення програми компілятора, які основні етапи її роботи? Все це ми з вами вивчали на попередньому уроці. Відповіді лишайте в коментарях. Під час виконання проекту з об'єктами можуть відбуватися різні події. Так, до прикладу, з вікном можуть відбутись такі події, як клік, тобто вибір будь-якої точки вікна, double-click, установлення вказівника в довільну точку вікна і подвійне клацання лівої кнопки миші. Close – закривання вікна, Create – створення або відкриття вікна і Mouse Move – переміщення вказівника у вікні виконання проекту та інші можливості. Це перераховані основні, з якими ми з вами будемо працювати під час уроків. Події можуть відбуватися також і за допомогою клавіатури. Так, подією, до прикладу, за, для застосування клавіатури може бути подія Keypress, тобто натиснення клавіші. Натиснення будь-якої клавіші на клавіатурі, яке призведе до виконання фрагменту дії. Події можуть відбуватися й з іншими об'єктами, які можна додати до вікна нашого проекту. Це можуть бути кнопки, написи, поле та інше. Ми їх вивчатимемо обов'язково в наступних пунктах. З будь-якою подією, яка може відбуватися з вікном, можна пов'язати і фрагмент проекту, який буде виконуватися одразу після настання цієї події. Таким фрагментом проєкту називається обробник події. Фрагмент проекту, який пов'язаний з певним об'єктом, називається методом цього об'єкту. Сьогодні на уроці ми з вами зробимо проект із фрагментом проекту та обробником події. Все це буде в кінці уроку.
Середовище Lazarus за замовчуванням створює обробник події як процедуру. Процедура – це окремо записана частина проєкту, яка має своє ім'я і яку можна за цим іменем запустити на виконання. Текст, виділений червоним кольором, занотуйте собі до зошитів. Виконання процедури також є подією. Якщо процедура виконується в результаті настання певної події з вікном, до прикладу подія клік, то подію самого виконання цією процедурою називають onClick або ж просто наклацання. Наприклад, якщо потрібно пов'язати деяку процедуру з подією клік для вікна, тоді слід виконувати такі алгоритми дій. Обрати форму, відкрити вкладку Події у вікні Інспектор об'єктів, вибрати події OnClick. Поле справа від тексту OnClick стане поточним і в ньому з'явиться курсор. Клацнути двічі у цьому поточному полі, або ж виконати дії, які показані на відео. Далі в полі OnClick на вкладці Події з'являється текст FormClick. А у вікні редактора тексту проєкту на вкладці Unit один з'являється заготовка для тексту процедури з іменем T form один FormClick. Команди цієї процедури будуть виконуватися під час настання події клік з вікном, і у їх виконанні полягатиме подія onClick. Заготовка процедури розпочинається з ключового слова procedure і завершується горизонтальною лінією. От ви бачите початок процедури, назва цієї процедури і завершення цієї процедури. Команду процедури записуються між двома словами, а саме begin, що означає початок, і end, що означає кінець. Звертаю вашу увагу, що begin і end – це не команди. Ці слова відіграють роль відповідно відкриваючої та закриваючої дужки. От вони показані, що визначають початок і закінчення процедури. Ці слова часто називають ще операторними дужками. А от після слова end У кінці процедури повинно стояти крапка з комою. Ви бачите це на фото. Кожна команда процедури також повинна закінчуватися саме крапкою з комою. Звертаю вашу увагу, що в кінці заготовки тексту всього проєкту стоїть ще одна операторна дужка END, після якої поставлено не крапку з комою, а крапка. Це означає, що завершується код процедури даного проєкта. Якщо потрібно, щоб у результаті виконання процедури змінилося значення певної властивості вікна, а в подальшому інших об'єктів, процедура повинна містити команду присвоювання. Її загальний вигляд має наступний запис. Ім'я об'єкта, крапка, назва властивості, двокрапка дорівнює і значення виразу, після чого ставиться крапка з комою. Знак двокрапка дорівнює ще називають знаком присвоювання. Він уводиться з клавіатури послідовним уведенням двох символів двокрапки та дорівнює без пропусків між цими знаками. Наприклад, виконання команди присвоєння form form один крапка color двокрапка дорівнює C L green встановить зелений колір фону вікна. Виконання команди присвоювання form один left двокрапка дорівнює шістсот встановить відступ шістсот пікселів лівої межі вікна від лівої межі екрану. Командою присвоєння form один cancel двокрапка дорівнює в лапках змінення значення властивостей вікна текст, закрили лапки, можна ввести вказаний у лапках текст у рядку заголовка вікна. А виконання команди form один top двокрапка дорівнює form один крапка top плюс п'ятдесят означає збільшення поточного відступу верхньої межі вікна від верхньої межі екрану на п'ятдесят пікселів. Також під час виконання останньої команди спочатку до поточного значення властивості топ вікна буде додано число п'ятдесят, після чого отримане число стане новим значенням цієї самої властивості вікна.
А зараз ви бачите на малюнку наведено приклад процедури T form один form click, що складається з вище описаних команд, у результаті виконання якої зміняться значення властивостей Caption, Color, Left і Top вікна і результат її виконання. Після запуску проєкту на виконання потрібно обов'язково дочекатися відкриття вікна виконання проєкту і вибрати будь-яку його точку. Тим самим відбудеться подія клік для вікна і як наслідок відбудеться подія OnClick, яка полягатиме у виконанні процедури T form один form click, обробника події клік для вікна. Але хочу звернути вашу увагу, що в одному проєкті можуть бути створені процедури опрацювання кількох різних подій з одним і тим самим або з різними об'єктами. Зараз же пропоную спробувати створити програму в середовищі Lazarus з виконанням саме обробника події клік і напис набором саме ось цього коду. Давайте перейдімо до середовища Lazarus і здійснимо ці дії разом. Для цього нам потрібно запустити програму Lazarus. Натискаємо Пуск, всі програми, шукаємо папку Lazarus і натискаємо Відкрити її і обираємо наш Lazarus. <clears throat> Відбувається запуск. Запустити A D. Відразу натискаємо Файл, Закрити всі, якщо відкрився проект. Якщо не відкрився, перевіряємо, щоб кнопка Закрити всі була неактивна. Натискаємо Новий, Застосунок, Гаразд. Ні, нічого не зберігаємо. Тепер натискаємо Файл, Зберегти всі. Обираємо нашу папку з проектами. Створюємо в ній нову папку, яку підписуємо Подія клік. Подія, по, перепрошую, подія клік. І в дужках вказуємо своє прізвище.
Закриваємо дужку, відкрити, зберегти раз, зберегти два. Тепер виконуємо дію. В інспекторі об'єктів обираємо нашу форму, форм один. Обираємо вкладку Події, обираємо OnClick. Можна двічі клацнути по оцьому полю, можна на кнопку поруч. Відразу відкривається редактор нашого тексту, де між Begin та End ми вводимо ось оці чотири рядочки. Змінюємо мову на англійську і розпочинаємо from form, перепрошую, form один крапка color двокрапка дорівнює C L green. Стараємося дотримуватися, двокрапка, Enter, дотримуватися на правильності написання. Там, де великі літери, ставимо великі, там, де маленькі, ставимо маленькі. Іноді під час введення з'являється ось такий списочок із підказками. От є left уже підказка, натискаємо Enter, і вже в нас відповідно поставлені е, знаки. Дорівнює двокрапка. Продовжуємо. Form один крапка caption. Як бачите, не завжди з'являється в нас підказка. Відкриваємо лапку, змінюємо мову і набираємо текст. Змінення значень вікна. Закриваємо лапку, закриваємо дужку і крапка з комою в кінці. Enter. І останній рядок form крапка top Двокрапка дорівнює form один. Знову ж перевіряємо уважно, тому що я вже, бачите, допустився кількох помилочок з набором тексту, а саме пропустив потрібну, потрібний символ. п'ятдесят. Крапка з комою. Готово. Уважно перевірили. Тепер натискаємо знак Play. Виконати. Увімкнути. З підтримкою дивимось на процес компіляції проєкту, <clears throat> його обробка. І з'являється невеличке повідомлення про те, що в нас не відбулося запуск. Помилка саме в поставленому знакові. Давайте спробуємо виправити. А от дивіться, повідомлення вказує, що тридцять п'ять шістдесят п'ять, тридцять п'ятий рядочок, шістдесят п'ятий знак. Допущена помилка. А саме помилка поставлені дужки, які мають бути відсутніми. Виправляємо і знову повторюємо запуск. Чекаємо кілька хвилин. Компіляція успішна. От відкрилась наша форма, бачимо її. Наводимо на неї вказівник мишки і клацаємо. Змінює колір і розташування. Повторно клацаючи, вона буде опускатись на п'ятдесят пікселів. Вітаю, проект виконано успішно. Гаразд. Натискаємо Файл, Закрити всі. Закриваємо Lazarus і зараз хочу вам показати, де наш проект. От моя папка із проектами Lazarus. Шукаю я вправу, подія клік, відкриваю. І от ваш проєкт. Проєкт має розширення E X і він найбільший буде позначений застосунок. Якщо на нього натиснути, відразу відкривається наша форма і її виконання. Даний проєкт покажіть своєму вчителю для отримання позитивної оцінки. Мені ж напишіть, чи зміг я вам допомогти в отриманні позитивної оцінки. Коментар лишайте під опис, під відео.
Завершувати відео пропоную питаннями для самоперевірки. Які події можуть відбуватися з вікном? Який зв'язок між подією клік та on-click? Як пов'язати з подією її обробник? Що називають методом об'єкта, а що називають процедурою? Як оформити обробник події та що називають операторними дужками в Паскаль, для чого вони використовують? Відповіді можете лишати в коментарях під відео. Вдома, будь ласка, опрацюйте розділ шість крапка один, сторінка сто шістдесят — сто шістдесят п'ять. А також можете спробувати виконати завдання з цього ж підручника на сторінці сто сімдесят два. В разі виникнення питань звертайтесь в коментарях. На цьому я з вами прощаюся. Дякую вам за увагу. Чекаю від вас вподобайок, коментарів та підписок. До нових зустрічей! Не забудьте написати, чи допоміг я вам в отриманні позитивної оцінки.